Те, що останній рік відбувається з партією ОПЗЖ, все більше стає схожим до дитячої лічилки про 10 негринят. Цього разу у дбайливі руки СБУ і ДБР потрапив громадянин Росії, нардеп Олександр Пономарьов. Йому повідомили про підозру у держзраді за співпрацю із РФ. Правоохоронці встановили, що той перебував на тимчасово окупованій території Запорізької області і свідомо та за власним бажанням пішов на співробітництво з окупантами. СБУ з'ясували також, що Пономарьов перереєстрував свої підприємства на окупованій частині Запорізької області за російським законодавством і відкрив рахунки у місцевих філіях банківських установ РФ. Окрім того, заводи нардепа ще й постачали російським військам паливно-мастильні матеріали для військової техніки росіян і надавали техніку для облаштування ворожих фортифікаційних споруд. А повернувшись до Києва, той продовжував координувати підприємства, що допомагають ворогу у війні проти України. Провівши обшуки у Пономарьова, правоохоронці вилучили докази його співпраці з ворогом. За скоєне нардепу загрожує до 15 років в'язниці. Зазначу, це вже не вперше СБУ стикається зі співпрацею нардепів від ОПЗЖ із Росією. Серед них викривали і так званих шпигунів, і розвідників, і своєрідних спонсорів економіки Росії. Деякі більш далекоглядні втекли за кордон ще до початку повномасштабної війни, а частина заявила про свій вихід із фракції. А дехто, поза своїм бажанням, навіть став українцям в нагоді. Та зрештою, коли понесуть покарання всі причетні до роботи на Росію ОПЗЖівці, лише питання часу. І СБУ та ДБР плідно над цим працюють.